Всім привіт! Я рада бачити вас разом зі мною. Сьогодні у нас коротенька практика стоячи. Вона ідеально підійде для ранку, для перерви на роботі або просто коли хочеться розім'ятися, не лягаючи на підлогу. Тож беріть з собою тільки гарний настрій, і ми розпочинаємо. Розпочинаємо нашу практику стоячи, зводимо стопи разом, руки вздовж тіла, маківкою тягнемося догори. Куприк підкручений і заплющуємо очі. Спина рівна, лопатки разом. Робимо глибокий вдих та видих. Вдих, видих, вдих та видих. Відпускаємо дихання і розплющуємо очі. Підіймаємо руки догори, беремося правою за ліве зап'ястя. Ліву стопу можна відвести в сторону. І тягнемося вправо. Груди догори, погляд вверх. Видих, змінили сторону. Добре витягуємо правий бік. Вдих, центр. І повторимо ще раз. Беремося за ліве зап'ястя і тягнемося. Вдих, центр. І беремося за іншу руку. Груди догори.
Вдих, опускаємо руки. Робимо колові оберти плечима. Спочатку назад та вперед. Завершили. Підіймаємо руки догори, беремося в замочок, витягуємося, трішки прогинаємося назад і з видихом замочок до грудей і округлюємо спину. Вдих догори, видих до грудей. Вдих та видих. Вдих, груди вперед, витягуємося і видих. Спину добре округлюємо, розводимо лопатки, опускаємо руки. Переходимо на початок. Підіймаємо руки догори з видихом. Опускаємося вниз. Вдих, погляд перед собою. Видих, відшаг правою ногою назад. Ліве коліно дев'яносто градусів. І з вдихом підіймаємо руки догори. Стоїмо. Права п'ята тягнеться назад. З видихом опускаємо руки і робимо крок вперед. Притуляємося до стегон. З округленою спиною підіймаємося догори. Руки тягнуться вверх. З видихом долоні до грудей. Повторимо на іншу сторону. Вдих, руки догори. Витягуємося вверх. З видихом опускаємося вниз.
Вдих, погляд перед собою. Видих, крок лівою ногою назад. Вдих, руки догори. Тримаємо. Ліва п'ята тягнеться назад, а таз вниз. З видихом опускаємо руки вниз і робимо підшаг лівою ногою. Притуляємося до стегон і з вдихом підіймаємося догори. Видих, долоні до грудей. Вдих, руки догори. Видих. Опускаємося знову вниз. Вдих, погляд перед собою. Видих. Крок правою ногою назад. Права стопа з'єднується з підлогою. З вдихом підіймаємо руки догори і розводимо в сторони. Погляд за лівою рукою. Звідси кладемо ліву руку на ліве коліно, а правою рукою тягнемося. Погляд догори. Ноги сильні. З видихом підіймаємося, вдих і видих, опускаємо руки вниз. Під шаг правою ногою вперед. Притуляємося до стегон. Вдих, підіймаємося вверх. Видих, долоні до грудей. Повторюємо на іншу сторону. Пускаємо руки, вдих З видихом опускаємося. Вдих, погляд перед собою. Видих, крок лівою ногою назад. З'єднуємо стопу з підлогою. Вдих, підіймаємо руки. І розводимо по сторонам. Тримаємо. Погляд за правою рукою. Звідси права рука на праве коліно, а лівою витягуємося. Погляд вверх. Вдих, підіймаємося. І з видихом опускаємо долоні вниз. Під шаг лівою ногою вперед. Притуляємося. Вирівнюємо спину. З вдихом підіймаємося. З видихом долоні до грудей. Опускаємо руки. Зараз у нас стопи разом. Підіймаємо руки догори. І сідаємо в позицію стільця. Руки у нас вверху. І підкручуємо куприк. Можемо зробити декілька пружинок. Вдих, підіймаємося і опускаємо руки. Повторимо ще раз. Вдих, руки догори і опускаємося. Підкручуємо куприк. Цей раз тримаємо.
Вдих, підіймаємося вверх. Видих, опускаємо руки. Можемо трішки перепочити. Руки вздовж тіла. Заплющуємо очі. Зробимо декілька вдихів та видихів. Розплющуємо очі і беремо праве коліно і підтягуємо до грудей. Ліве коліно можна зігнути трішечки. Добре тягнемо. Звідси відводимо його в сторону правою рукою, а ліву відводимо в сторону для отримання балансу. Видих. Знову до грудей. І опускаємо вниз. Змінюємо сторону. Тепер ліве коліно до грудей. Відводимо в сторону. Знаходимо точку. Видих до грудей. І опускаємо вниз. Звідси підіймаємо долоні вверх. Беремося в замочок.
І опускаємося вниз. Притуляємося до стегон. Погляд між колінами. Звідси ми підіймаємося паралельно підлозі. Можна стопи поставити на ширину стегон. Беремося в замочок і відводимо руки назад. З видихом опускаємо долоні вниз. Знову притуляємося, кладемо живіт на стегна. Вагу стараємося перенести в носочки. Знову підіймаємося паралельно підлозі і беремося руками в замочок. Видих, опускаємо. І звідси переносимо вагу тіла на праву стопу, а ліву ми підіймаємо вверх і тягнемося нею назад. Пальчиками рук допомагаємо собі. Тримаємо. Видих, опускаємо ногу. Знову притуляємося до ніг. І з вдихом підіймаємося вверх.
І з видихом знову опускаємося вниз. На цей раз вага тіла у лівій стопі, а праву ми підіймаємо вверх. Видих, опускаємо ногу, притуляємося до стегон. Вдих, підіймаємося догори. З видихом опускаємо руки. Завершуємо практику у позиції тадасана. Стопи разом, куприк підкручений, очі заплющуємо, маківкою тягнемося догори. Руки вздовж тіла. Наша вага розподілена на всю стопу. Робимо глибокий вдих та різкий видих. Відпускаємо дихання. Фокусуємося на відчуттях в тілі. Намагаємося відчути різницю між початком практики і кінцем. Вдих, підіймаємо руки догори.
Видих, долоні до грудей. Намасте. Сподіваюся, вам сподобалася практика. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Не забувайте залишати вподобайки та коментарі під відео. До зустрічі!